Попри все, нам вдалося сьогодні зібратися разом для того, щоб поспілкуватися про жіноче підприємництво. Сьогодні ми будемо говорити про грантові можливості для вас, про тревел-гранти. Сьогодні ми познайомимо вас з нашою навчальною платформою. Зараз приїде до нас з Офісу розвитку та підприємництва наш колега, який розповість, які є в державі гарні можливості для вас, жінок-підприємниць. Ну і будемо говорити, звичайно ж, про те, що таке Жіноча ділова палата України, як ми діємо, як ми можемо ефективно взаємодіяти для того, щоб кожен з нас отримував відповідну користь, задоволення і ефективність.
Очолюю нашу навчальну платформу. Пані Наталя називає її масштабною навчальною платформою, і це так, дійсно. <laughs> Це дійсно так. Чим ми займаємось, навіщо було це зроблено? Ми рухаємось в декількох напрямках на нашій навчальній платформі. Перший напрямок – це економічний розвиток. Економічний розвиток жінки, економічний розвиток жінки-підприємниці. І в нашому портфелі зараз є дуже потужна програма, котра називається «Школа підприємництва». Вони були проведені протягом декількох років по багатьом-багатьом місцям України. Хочу вам трошки похизуватися. <laughs> Ці школи підприємництва вже зараз закінчили понад 5 тисяч жінок. І це дуже потужна цифра, на мій погляд. І дуже радію я тому, що кожного дня ми отримуємо зворотній зв'язок про те, що ще одна жінка відкрила свій бізнес, ще одна відкрила свою справу, ще одна масштабувала те, що у неї було. Ми зустрічаємось на наших постійних подіях, ми зустрічаємось на наших бізнес-ретрітах, я трошки пізніше про них розповім вам. І ось цей обмін думками, і коли вони встають і кажуть, чи підходять до мене і кажуть: «Пані Юля, а я ось це те, що ви казали про просування, я все це зробила, і дивіться на результати». І я сама вражена. Я сама вражена тим, наскільки це працює, наскільки дійсно дієві інструменти, і якщо жінка приймає їх, якщо вона впроваджується в своє життя і в свій бізнес, це дійсно працює і дає вражаючі результати. Тому дуже ми пишаємось, так, всіми нашими жінками.
котрі отримали ось такі результати.
Сьогодні в Торгово-промисловій палаті України проходить презентація підрозділу Жіночої ділової палати, яка створена вже 7 років назад, вона вже існує, але ми сьогодні будемо презентувати Полтавську, Кременчуцьку і Горішньоплавнівську жіночі палати.
Я є керівником департаменту з міжнародної співпраці державної установи Офіс розвитку підприємництва та експорту. Так, якщо більш детально розказати, що за установа, ми є підпорядковані Кабінету міністрів України, і нашими акціонерами є Мінекономіки та Міністерство цифрової трансформації. От, і ми є головними імплементаторами онлайн-платформи «Дія Бізнес», про яку, напевно, ви всі багато чули. І що, якщо почати, напевно, що ви чули про наші два проекти «Відважна» і «Відважна 2.0». От, це проекти, які були орієнтовані виключно для розвитку бізнесу для жінок. От, тобто або для започаткування, або для масштабування свого бізнесу. От, вбачаємо, що має бути і третій проект.
Travel Grant, він передбачений для того, щоб дати жінці, ну, умовно кажучи, зрости і відвідати якусь міжнародну подію. Та, я забула сказати, я сама з Кременчука, до речі, і мені дуже приємно було, що сьогодні тут Полтавщина, для Полтавщини представляємо. Travel Grant, він покриває дорогу, проживання і в якійсь мірі навіть харчування, там, ну, в залежності від того, як ви собі сплануєте. Це можуть бути конференції. Вони дуже підтримують медичні конференції, я знаю точно, тобто лікарі, які відвідують міжнародні конференції, особливо якщо там мають ще виступи. Я шукала собі, так як в мене одяг з конопляної тканини, я шукала собі, так як Україна не, ну, поки що не виробляє конопляну тканину в такій в хорошій преміум якості, мені прийшлося їхати, якби шукати десь за кордоном. Я розуміла, що в Парижі це одна із найбільших виставок, і це, ну, не дешево, скажімо так, і поступово шукала можливості, де ж можна. Тут мені випадає, що Travel Grant, і ми подалися і, ну, якби отримали його.
Я вперше на цьому заході. Дуже дякую Торгово-промисловій палаті Кременчука і Полтави, що запросили на цей захід. Інформативно і дуже корисно саме для мене. Підкреслила декілька інсайтів для себе і надіюсь, що навчання саме буду проходити в ближайший час.
Сьогодні є представниці жіночого бізнесу Полтави, Кременчука, Горішніх Плавнів, які розглянули можливість створення такого осередку на Полтавщині і подальшої його роботи. До сьогоднішнього дня Його там не було. Я вважаю, що це найважливіше сьогодні завдання всіх, хто може допомогти розвитку жіночого бізнесу, тому що ми розуміємо, що він змінюється, і дуже велике навантаження в подальшому буде на жіночий бізнес, тому і допомога, і супроводження, і налагодження його – це, скажімо так, майже першочергове завдання.